Люди землі, люди землі, навіщо ця планета? Чи ви задумувалися хоча б на мить, навіщо в цьому світі ви живете? Навіщо це життя в серцях бринить? Люди землі, навіщо ви живете? Невже для того, щоби нищити усе? Невже не знаєте, що сієте, те й жнете? Що ж кожен з вас в цей світ несе? Люди землі, навіщо на Голгофу щоразу рід людський ведете? Цей шлях ідете знову й знову, злом засіваєте, його ж і жнете. Люди землі, ви безліч раз явились у цей прекрасний, досконалий світ. Чому ж на цю красу дивились і в деградацію вели свій рід? Люди землі, прийшов вже час прозріти, покласти край лютуючій сівбі. Вже усвідомте, що ви Божі діти. Знайдіть вже Бога у собі.